Топ три чоловічі аромати на зараз дуже стійкі, дуже шлейфові та не банальні. Перший аромат, він називається Erba Leather від Sospiro. Шкіра, маракуя, деревина, шлейф кілометровий, стійкість дуже неймовірна. Erba Leather від Sospiro. Другий аромат Boys тисяча дев'ятсот двадцять, ароматик називається Cannabis Fruttata. Якщо ви хочете пахнуть цілий день самим справжнім канабісом та трошки фруктів, таких як чорниця, тут є ще ліст інжиру та дуже класна деревина. Cannabis Fruttata доступен до замовлення на розпів цієї подборці. І третій аромат — це дуже класний, неймовірний аромат. Тут дуже класна замша, неймовірна маліна. Кажуть, що такий от як вайб малінового джему. Та тут класна деревина удова, це Kinetic бренд, ароматик називається Сілаж, дуже класна стійкість, неймовірний шлейф. Є такий у мене ароматик, можна придбати у моєму телеграм-каналі. Коротше, всі ці три аромати можна замовити у мене подборочку. Пишіть мені та робіть свої замовлення.